Усім привіт, друзі! Сьогодні ви дізнаєтеся, що собою являє амбасадорська програма Injective і як можна стати амбасадором. Це буде е, доступний огляд, щоб ви відразу змогли е, зрозуміти, що вона собою являє, що потрібно е, відразу робити після перегляду відео і як стати амбасадором і які в нього є переваги. Спочатку давайте поглянемо, що це у нас взагалі за проект, ознайомимося коротко. Це у нас блокчейн е, рівня один або Layer один, який створений для фінансових додатків веб три, має високу масштабованість, низькі комісії і високу безпеку на основі Tendermint. Ви можете детально ознайомитися із сайтом за посиланням в описі, а ми йдемо відразу до амбасадорської програми. Давайте відразу приступати до дії. Що взагалі складається амбасадорська програма? Вона складається з п'яти рівнів. У нас є Ninja, Warrior, Knight, Lord і Master. Кожна з цих ролей має свої певні переваги, і давайте коротко поговоримо про кожну із ролей. Наприклад, Ninja. Вона дається нам відразу, як ми приходимо в Discord і підписуємося на Twitter. От, наприклад, якщо ви, ми зайдемо на Discord, подивимося на будь-кого, то ми побачимо, що ті, хто приєдналися, отримують роль Ninja. Давайте, наприклад, подивимося в ранкінг і пошукаємо, щоб ви наглядно могли побачити. Ось у нас такий користувач, який нещодавно зайшов на сервер один день тому, і бачите, в нього є роль ніндзя. Відповідно, ми її отримаємо відразу, як приходимо в Discord, і наступною роллю є Warrior. Ось вона. Потрібно нам що зробити? Досягти п'ятого рівня в Discord. Для того, щоб це зробити, нам потрібно спілкуватися в, в General чаті, допомагати новачкам, спілкуватися на тему Injective. Також можемо спілкуватися в регіональних чатах, які вам зручно. Відповідно, ми спілкуємося, набиваємо п'ятий level. Е, далі, для того, щоб стати Knight, е, треба побути з роллю Warrior один місяць. За цей час вам треба бути активним в Discord, публікувати контент в гілку Community Posts і, по суті, бути максимально, максимально активним і корисним для проекту. Після цього періоду е, вам потрібно буде заповнити форму амбасадора і чекати листа від команди. Е, для чого взагалі нам заповнювати форму? Е, роль Warrior нічого насправді не дає. Е, відповідно, нам потрібно отримати роль, роль Knight, щоб вже отримати різні е, переваги, зокрема винагороду в токенах I N J е, кожного місяця і доступ до різних е, екосистемних проєктів. Відповідно, йдемо далі. Якщо нас прийняли і ми отримуємо роль, роль Knight, тобто лицар, Ми отримуємо безліч переваг. Тобто спеціальний канал Ninja Ambassador, але найбільше, що нас цікавить, це доступ, ранній доступ до екосистеми проєктів, вірогідність отримати майбутній airdrop, я так розумію, в токенах або, можливо, в N F T чи в чомусь іншому, і помісячна винагорода в токенах I N J в залежності від вашого вкладу. Що нам потрібно робити? Нам потрібно мати сьомий level в Discord, нам потрібно створювати корисний контент в ті ж самі гілки, нам потрібно створювати інфографіки, Twitter-треди, різні відео, різні туторіали, переклади статті і таке інше. Також нам потрібно взаємодіяти з ком'юніті кожного дня, спілкуватися і також в ідеалі це, звичайно, публікувати контент корисний для новачків кожного дня. Це було б надзвичайно круто і ви б отримували би високу винагороду. Далі є роль Лорд. Вона значно складніша, значно, тобто її отримують тільки найкращі лицарі. Відповідно, вам потрібно мати десятий рівень в Discord. Вам потрібно спілкуватися з ком'юніті, бути, по суті, лідером, одним із лідерів з лицарів. Вам потрібно буде брати участь в колах з командою, спілкуватися з нею з приводу вдосконалення ком'юніті, приносити якісь різні партнерства і так далі, публікувати ідеї і таке інше. Отримуємо безліч переваг, зокрема, ексклюзивні Ninja Pass. Отримуємо набагато вищий, вищу винагороду в токенах I N J, набагато вищу, ніж лицарі. Отримуємо той самий майбутній airdrop, доступ до різних, доступ до різних екосистемних проєктів, доступ також до Injective Alpha, яка скоро має запуститися, і також багато-багато чого іншого. Наступна роль — це мастер. Це, по суті, вам потрібно, напевно, проводити full day, full week. Тобто ви маєте бути постійно з проектом, ви, по суті, вже будете являтися одним із командою проекту, маєте бути лідером в амбасадорській програмі, в ком'юніті сфері, будете спілкуватися напряму з, і працювати напряму з командою, з запущенням різних кампаній, амбасадорських і маркетингових і таке інше. Ну, відповідно, ви отримаєте ще більше переваг. По суті, це у вас full-time робота в екосистемі, проводити різні мітапи, різні коли з командою і таке інше. Ну і, відповідно, отримаєте максимальну винагороду, яка, по суті, тільки можлива в Injective. Відповідно, хто може стати амбасадором? Будь-хто може стати амбасадором, якщо ви вмієте робити контент, якщо ви вмієте писати блоги, якщо ви активні, це для вас буде не проблема.
Що ми взагалі отримуємо, якщо підсумовуючи зі всього вище сказаного? Ми отримуємо доступ до ранніх продуктів, оплату в токенах е, Injective, починаючи з ролі е, саме лицаря Кнайта на третій йде по е, рівню, можливість отримати airdrop, різні ексклюзивні Injective Swag, бокси, ніндзя-паси, доступи до Injective Alpha і таке інше. І, по суті, все те, що йде після ролі лорда, ми будемо спілкуватися з командою, проводити созвони і таке інше. Це також дуже корисно. Як стати нам амбасадором? Щоб стати амбасадором, вам потрібно отримати роль е- лицаря. Перед цим е- вам потрібно досягнути сьомого рівня, створювати якісний і корисний контент, як я казав, публікувати його в ком'юніті пост. Тут, як бачите, багато конкурентів і робіт, тому потрібно виділятися. Бути активним в чатах, допомагати новачкам, ті, хто запитують будь-які питання, щоб команда вас помітила. З цією ролью вам потрібно бути один місяць, працювати, створювати контент і бути активним на протязі одного місяця, я повторюю. І після цього ми заповнюємо форму. Ось можемо відразу подивитися на форму, перейти на сайт і е, натиснути на Application Form. Е, Це форма не складна, потрібно заповнювати е, дані про себе, можливо, скинути портфоліо, скинути ваші роботи, ваш вклад і таке інше. Ось вона. Натискаєте старт і йдете далі. Після того, як заповнили форму і команда вас вибрала, ви приступаєте до виконання завдань і, відповідно, отримуєте винагороду помісячну в токенах Injective. Також ми можемо побачити тут таски, які в нас є, що ми можемо виконувати і що ми отримуємо. І також систему поінтів. Тобто, наприклад, за реферальну систему ми отримуємо тридцять п'ять поінтів за кожного амбасадора, створення регіонального ком'юніті, текстові, текстовий контент, тобто статті, твіттер-треди, переклади і таке інше, відеоконтент, арти і таке інше. Тобто ви можете ознайомитися з ним більш детально. Відповідно, чим складніша робота, тим більше ви отримаєте. По суті, це все про амбасадорську програму. Раджу вам відразу приступати, вступати до Discord, набивати п'ятий рівень, тобто роль Warrior, яка вже є в практично десяти тисячах амбасадорів, як казали, казав сам проект, і е, створювати контент, бути унікальним, щоб вас помітили і вибрали в амбасадори. Я думаю, що був сьогодні вам корисний. Також не забувайте приєднуватися до Twitter проекту. Тут він дуже активний, ви можете слідкувати за останніми анонсами, щоб не пропустити будь-які оновлення чи зміни, зокрема щодо амбасадорської програми. Всім до зустрічі!